Пам'ятаєш catizen? Цей проект роздав пачки бабла тим, хто закатав рукава та постарався на славу. Сам я прогавив цю можливість. І якщо ти теж в такій ситуації, нам сильно пощастило. Тому що нещодавно вийшов новий, но дуже схожий проект під назвою cattea. Розробники вже підтвердили аірдроп. Причому на нього виділили 75% монет. Посилання на гру знайдеш в описі. А тепер пішли покажу, як в неї грати. Так ось, друзі, я вже перейшов у цю гру. Почнемо з самої бази. Це основна діяльність в цій грі. На головній вкладці натискаєш на старт і відкривається ось така гра. Тут тобі потрібно скласти 3 картки в ряд. Якщо що, в цей ряд вміщається лише 7 карток. Тобто, якщо ти вже поклав туди 7 карток, все, ти програв. Є, звісно, свої нюанси, можна викупитися, переглянувши рекламу. І без цього, по суті, неможливо пройти цю гру, тому що другий рівень набагато тяжче, ніж перший. Але пройти його можливо, просто треба дотримуватись деяких правил. Для початку починаємо з ось цих колод, тобто беремо тон і йдемо далі. Я, звісно, не замітив, що тут був ще один тон, але механіка проста. Зараз я пришвидшу геймплей. Ну ось бачиш, я вже розгрузив ось ці дві великі колоди. І тепер продовжуємо грати просто на логіці. Ну ось як бачиш, тут я трішки не подумав, і тепер, коли я вже програв, можна викупитися, переглянувши рекламу. Хоча ні, щоб викупитися, просто треба поділитися цією грою з другом. Ось я вже це зробив, і як бачиш, всі картки вийшли наверх. Тепер в тебе є другий шанс. Також тут знизу є три інструмента. Один з них це магніт, тобто натискаємо на магніта, також само ділимося за другом, і тепер цей магніт притягнув мені одну картку. А ось цей інструмент міняє картки місцями. Я вже програв, спеціально для того, щоб довго не грати в цю гру, але ось цей третій інструмент витягує три картки вгору. Тепер йдемо далі. Тут обов'язково подвоюй виграш. А тепер легка схема, як взагалі отримати максимальний аірдроп. Йдемо по порядку. В ось цій вкладці, так само як в хом'яку і в багатьох тапалках, просто прокачуєш картки. І найкраще робити це так, щоб ти знаходив комбо. Йдемо далі. Друзі, тут все просто, запрошуєш друзів і отримуєш за це винагороди. І остання вкладка, тут забираєш приз кожного дня, виконай базові завдання, це обов'язково, і також виконуй дневні завдання. Вони обновляються кожного дня. І на цьому, по суті, все. Головне робити це кожного дня. А щоб ще глибше поринути у світ крипти, я запрошую тебе на безкоштовний вебінар. На ньому ти дізнаєшся, як заробляти без вкладень і секрети та стратегії Саші Орловського. Це людина, яка заробила багато грошей на крипті та має великий досвід, яким він поділиться за тобою абсолютно безкоштовно. Посилання на вебінар є в описі та профілі каналу. Такі речі пропонують нечасто, тому поспіши зайняти своє місце.